Доброго дня! Сьогодні мова піде в нас про профілактику. Тому що переважно до нас дзвонять, приходять люди, пацієнти, які хочуть допомогти собі в, в разі вже хвороби, яка вже виникла. І більш того, часто звертаються до фітотерапії тоді, коли перестають допомагати медикаментозні, хімічні, синтезовані препарати. Це трошки пізно. Звичайно, наші засоби можуть допомогти і в такому, в такій ситуації, в такому випадку, але справжня допомога від натуральної медицини, якраз тим вона і відрізняється від медицини офіційної, сучасної, в тому, що їх можна використовувати, ось ці рослинні засоби, на самому ранньому етапі, тобто на етапі, коли хвороби ще немає, коли людина ще практично здорова, і мова йде про її оздоровлення, про підвищення рівня здоров'я, а не про боротьбу з хворобою. Разом з тим, бувають ситуації, коли якась там одна хвороба є, дві, але ж їх може з часом з'явитися набагато більше. На цьому етапі теж можна займатися активною профілактикою і приймати засоби рослинного походження для того, щоб максимально підвищити рівень здоров'я. А рівень здоров'я підвищується в першу чергу тоді, коли шкідливих токсичних речовин в організмі менше. Тобто, якщо посилити працездатність, посилити роботу органів, які виводять е, всі непотрібні сполуки з організму, то рівень здоров'я практично автоматично підвищується. Це такий неспецифічний е, спосіб допомогти собі е, в плані е, оздоровлення. Це підвищує активність, зменшує втомлюваність, е, нормалізуються різноманітні функції організму, наперед навіть не передбачиш, які саме. Покращується, зокрема, стан шкіри, чисто косметичний ефект може виникнути від таких е, е, підходів до підтримання здоров'я. І тому е, настільки популярні зараз е, стають програми по детоксикації. Таке слово, як детокс, ми чуємо дуже часто. Ну а чим ми відрізняємось? Тим, що Екомед – це науково обґрунтована сучасна фітотерапія. Кожний з наших засобів, кожний з наших фітоконцентратів е, проходив численні наукові апробації е, і має підтверджені е, результати своєї е, високої активності і дієвості. Е, і таким чином е, наш, наші засоби, наші фітоконцентрати працюють дуже гармонійно і одночасно з цим сильно. Тобто м'яка і потужна дія характеризує саме фітоконцентрати Екомеду, де кожної трави Мінімальна кількість в складі препарату, тому не виникає і не може виникнути ніяких явищ передозування, надмірної дії препарату, не виникає звикання нарешті до нього, як може бути звикання до окремих трав протягом вже одного-двох місяців їх прийому. Таке тут не виникає, можна кожний наш засіб приймати місяцями, іноді навіть роками, практично без перерв, і їх дієвість зберігається. В програму умовно детоксикації організму ми вибрали три наших засоби, які можуть прийматися абсолютно здоровими людьми. Це засоби, це фітоконцентрати, які активізують печінку, нирки і впливають на стан сполучної тканини. Таким чином, що може Екомед запропонувати для загального оздоровлення? Загальне оздоровлення залежить від того, щоб токсичні речовини, щоб шлаки, продукти життєдіяльності вчасно покидали наш організм. І чим чистіше внутрішнє середовище, тим більше рівень загального здоров'я. Тим краще організм виконує всі свої функції і процеси регенерації і протидії збудникам відбуваються з найбільшою активністю. Почнемо з фітоконцентрату, який називається полінорм. Полі – це багато, точніше, таким чином він нормалізує багато функцій організму одночасно, тому що він діє на сполучну тканину. Саме від стану сполучної тканини залежить загальне здоров'я нашого організму. Академік Богомолець свого часу сказав, що кожна людина настільки стара, наскільки стара її сполучна тканина. Тому що це внутрішнє середовище, це система, яка підтримує гомеостаз, тобто сталість, постійність внутрішнього середовища, кислотність, концентрацію кисню, поживних речовин всередині тіла. Саме через сполучну тканину доносяться до робочих клітин і до нервових, і до м'язових, зокрема, кисень, поживні речовини. Сполучна тканина забирає від них продукти життєдіяльності, і таким чином кожний орган, кожна система, кожна клітина нашого тіла працює з максимальною активністю. Полінорм відновлює стан, очищає міжклітинну речовину, тобто ту речовину, яка з'єднує клітини, ось той самий міжклітинний матрикс. Тому це найбільш глибока така е, дія по очистці внутрішнього середовища організму. Е, але ці речовини, які полінорм е, вибирає із, е, так мовити, із своїх залежів, із сполучної тканини, треба, щоб вони покидали організм. Для цього е, існують в організмі органи екскреторні, які виводять токсичні речовини назовні, разом з сечею, разом з калом. Це в першу чергу печінка і нирки. Печінка навіть важливіша, тому що вона фільтрує кров, що відтікає від кишечника, і таким чином шкідливі речовини, які є в їжі, а також різні інші сполуки, такі як ліки, наприклад, вони всі переробляються печінкою, знешкоджуються і приводяться в таку форму, щоб вони не могли зашкодити більше організму. Разом з жовчю потрапляють ці речовини в зв'язному вигляді вже в кишечник і разом з каловими масами виводяться.
Ну а нирки продукують сечу. Там є свої шкідливі компоненти, які теж вчасно мають виводитись. Нагадаю, що ниркова, печінкова недостатність – це важкі дуже стани, і до них краще не доводити справу, а займатися оздоровленням цих органів, поки вони ще працездатні. Тому посилення роботи печінки за допомогою фітоконцентрата світанок і посилення роботи нирок за допомогою фітоконцентрата нефропатін – це важливі додатки до детокс-програми. Таким чином ми е, і виводимо токсичні речовини із глибини організму і допомагаємо їх вивести назовні, е, у зовнішнє середовище, і таким чином створюємо, е, так мовити, очистку глибинну нашого організму, що можна робити як людям практично здоровим в будь-якому віці, так і людям з будь-якими захворюваннями, тому що це фундамент оздоровлення. Тому фітоконцентрати нефропатін, світанок і полінорм складають такий комплекс, який можна розглядати як детоксикаційний комплекс. Це серія засобів для, може бути і для здорових людей, так само, як і в умовах захворювання. І тому не треба чекати, поки якісь хронічні хвороби уразять наш організм, а треба подбати про такий фундаментальний рівень нашого здоров'я, про звільнення нашого організму, нашого тіла від шкідливих сполук. Отже, полінорм, нефропатін, світанок – це ваші надійні друзі. Також нагадаю вам, що консультації в нас безкоштовні по телефону або вживу, і ви можете до наших лікарів підійти, зв'язатися з ними. Ну, наприклад, якщо маєте камінці в жовчному міхурі, то краще спочатку зв'яжіться, тому що фітоконцентрат світанок активізує вихід жовчі, і при камінцях в жовчному міхурі це може бути навіть і небезпечно. Тому якщо у вас є підозри, що маєте ви жовчокам'яну хворобу, то спочатку проконсультуйтеся. У всіх інших випадках практично ніяких обмежень немає, і тому ці три фітоконцентрати можуть прийматися абсолютно в будь-якому віці і е, будь-якими курсами. Ну, курс ми радимо десь як мінімум два-три місяці, щоб досягти надійного і глибокого результату. Е, і з перервами можна такі курси, підтримуючи, приймати для покращення рівня вашого здоров'я. Отже, будьте здорові разом з Екомедом. Будь ласка, дзвоніть, приходьте, і буде для вас, будемо ми для вас складати індивідуальні програми оздоровлення або перемоги над хворобами, які раптом вже розвилися. Дякую за увагу. До побачення.